В глиняному горщику ми наварим борщику. Сьогодні я пропоную перетворитися на справжніх кухарів та зварити смачний український борщ. Але щоб страва була дійсно смачна та корисна, готувати її треба за рецептом. А рецепт ми знайдемо у цій чарівній кухарській книзі. Відкриваємо та читаємо. Щоб зварити смачний український борщ, необхідно взяти каструлю та влити в неї 5 склянок води. Беремо каструлю, беремо ємність, яка містить 1 літр, і вимірюємо за допомогою умовної міри 5 скляночок води. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. В нас була ємність 1 літр. Ми відібрали за допомогою умовної міри 5 скляночок. Таким чином ми дізналися, що пів літра – це 5 скляночок води. А тепер скажіть мені, будь ласка, де більше в нас? Де 1 літр чи де половинка? Так, звичайно, більше в нас там, де ми маємо 1 літр. А якщо я ось так поміняю і спитаю у вас, а де ж менше, де літр чи де половинка? Давайте подумаємо. Так, звичайно, більше в нас так і зостається літр. А якщо я зроблю ось так, візьму і віділлю половину, поміряю, і в мене буде як? Вірно, це буде значок порівну, нас однаково рідини.
Водичку ми налили, тепер добираємо овочі. Два трикутничка морквинки, <clears throat> два овала картоплинки, і довгенький бурячок, і кругленький часничок. А щоб не було пусто, ми додамо іще одну капусту. А зараз, малята, увага! Від нашого веселого кухаря у нас завдання. Треба нам порахувати овочі і добрати відповідну цифру. Рахуємо разом зі мною. 1, 2, 3. Добираємо відповідну цифру. Вірно? Вірно. Це цифра 3. Рахуємо далі. 1, 2, 3, 4. Яку цифру треба нам добрати? Так, цифра 4 відповідна. А скажіть мені, будь ласка, де в нас більше овочів, а де менше? Звичайно, в нас 3 – це менше, а 4 – це більше. Вірно? Вірно. Але в нашого кухаря є іще одне завдання. Він хоче, щоб ми порахували, скільки всього овочів. А як ми дізнаємось, скільки всього? Їх треба що? Скласти, додати одну тарілочку овочів до іншої. Ми додаємо знаком плюс і рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ми склали, порахували і дізналися, що дорівнює в нас 7. Дивіться, ми молодці. А зараз ми з вами з цих чудових овочів зваримо смачний.
Наварила я борщу, щиро друзів пригощу.